Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, для яких сьогодні день 18 лютого є днем, який назавжди закарбований в серці. Закарбований в серці, тому що 11 років назад, коли розстрілювали Майдан, я був там. Скажу отак, я був там на Майдані. Був там на Майдані і був готовий померти. Ви знаєте, я ніколи не був героєм. Я звичайна людина. Звичайна людина з своїми страхами. А страх смерті є у кожної людини. Але в дні розстрілу Майдану у мене страха смерті не було. Від слова взагалі. І всіх оточуючих мене людей, які були на Майдані тоді, не було страха смерті від слова зовсім. Нагадаю, що 18 лютого почалася бійня і розстріл Майдану. Бійня почалася в Маріїнському парку, коли хтось з розумних верхніх з трибуни Майдану послав колони майданівців в Маріїнський парк. Деякі майданівці, які розумілись в військовій справі, казали, не потрібно цього робити, тому що ви посилаєте людей на смерть. Але комусь було вигідно послати людей, майданівців, на смерть в Маріїнський парк. І коли колони майданівців підійшли до Маріїнського парку, їх там чекало безліч беркутнів, ВВшників, тітушок, міліціонерів. І почали майданівці вбивати, по-звірячому вбивати в Маріїнському парку. Так убивали, що величезна кількість майданівців почала тікати з Києва. Вибиралися хто чим міг. Хто поїздами, але вокзал перекривала поліція, хто тікав полями, хто тікав маршрутками. Коротше кажучи, тікали хто чим міг, тому що я розумію цих людей. В Маріїнському парку не те, що вбивали майданівців, там розривали просто майданівців на частини. Хто хоче, будь ласка, загугліть на Ютубі, як убивали майданівців в Маріїнському парку, але там більше половина відео, як убивали майданівців, Ютуб видалив.
Я думаю, це ті, хто давали наказ убивати майданівців в Маріїнському парку, зробили так, щоб адміністрація Ютуба видалили ці відео. А я скажу, як все було. Ну, от для прикладу, валять одного майданівця палицями в Маріїнському парку. Він падає. Біжать 100 беркутні і 100 тітушок. Сотня. І кожен б'є того лежачого майданівця. Скажіть, будь ласка, що з тієї людини залишається? А нічого. Дуже багато майданівців було вбито, покалічено, пропало безвісті в Маріїнському парку. Звіряча була бійня. І люди почали тікати з Києва, налякані, зрозумівши, що правильно, Янукович дав команду убивати Майдан. Просто убивати. 18 лютого режим Януковича об'явив на всю Україну, що почалася антитерористична операція. Майдан оточили 20 тисяч беркутні, ВВшників, тітушок, міліціонерів. Ну а на Майдані залишилося, скільки залишилось на Майдані? Трошки більше 2000 чоловік. На озброєнні коктейлі Молотова, бруківка, палиці. Ну і <laughs> дозволені ножі, да, <laughs> скажімо так, дозволені ножі, да, цивільні звичайні ножі, захалявні ножі, як казали українські козаки. Беркутня дала можливість усім вийти з Майдану. Спочатку майданівцям дали ультиматум, якщо вони вийдуть з Майдану, вони залишаться живі. Потім дали ще один ультиматум, що дозволяють вийти з Майдану жінкам і дівчатам, тому що була велика кількість жінок і дівчат, які були на Майдані, які куховарили, які перебинтовували поранених, які допомагали майданівцям в усьому. Жодна дівчина, жодна жінка з Майдану не вийшла. Ну і 18 числа почався штурм. Страшний штурм, тому що стріляли в майданівців з усього. З снайперок стріляли, з автоматів, з помпових рушниць, картечу стріляли, спецзасоби, гази, світлошумові гранати, потім пішли в хід БТРи, які намагалися прорвати барикади Майдану. Виручав майданівців барикади й вогонь, тому що майданівці підпалили і палили все навколо Майдана, тому що це був один Тільки один єдиний варіант, щоб не дати такій масі катів Януковича, псів прорвати і знищити Майдан. Скажу дуже просто, сама страшна була ніч на Майдані, тому що в цю ніч вирішувалось все. До речі, поки я живий свідок, скажу, всі ті шакали, що прийшли на крові Майдана до влади, з трибуни, да, повтікали. Повтікали. Ті дні особисто я бачив Дмитра Яроша. Все. З тих, хто був на трибуні, як кажуть, з головатої верхівки з Майдану. Всі решта просто злиняли, здиміли, залишивши простих майданівців одних. Якось так. Що я можу ще сказати? Скажу про кількість загиблих на Майдані. Небесна сотня – це Небесна сотня. Сотня людей, які загинули по офіційній версії на Майдані в ті страшні дні 18, 19, 20 лютого. Але поки я живий, я скажу, на Майдані було вбито дуже багато людей. Приблизно до 500 чоловік було вбито на Майдані, більше тисячі пропало безвісті. Ви скажете, як же так, дуже ж, та всього лиш сотня. Ні, дорогі рідні. В одному провулку Шелковічному, да, в одному провулку Шелковічному було вбито 70 майданівців. 19 лютого в провулку Шелковічного оточили Беркутня і тітушки 70, колону приблизно 70 майданівців. В цій колоні був мій побратим, який мені це особисто розказав. У нього поранення картечю в голову і в ногу. Так от, всі 70 чоловік були вбиті. Залишився живим чудом, дивом врятувався, заповз в під'їзд по вулиці Шелковічній, а це ж елітні дома, а кодовий замок був відкритий. І він заповз в під'їзд, добрався на перший поверх, і там його якась сердобольна жінка затягнула в квартиру і привела в, як кажуть, чувство, перебинтувала. Коли він подивився вниз, усіх його побратимів, чоловік 70, кидали в КАМАЗи, мертвих, убитих. Тому я, поки живий, як свідок скажу, на Майдані було вбито дуже приблизно десь більше 500 чоловік, якщо не більше. Дуже багато майданівців убивали в місті. От за 3 місяці Майдану, да, дуже багато майданівців пропали з безвісті, тому що дуже багато стукачів спецслужб Януковича, да, міліції тодішнього СБУ приходили на Майдан, для прикладу, жіночки, молоді, да, дівчата, які працювали на міліцію, на СБУ, ну і казали, там, входили в довіру до майданівців, а потім знайомилися, да, хлопці ж молоді майданівці, ну і казали, ну що ти тут 3 місяці сидиш, нестіраний, прокурений цим димом, давай підемо до мене на квартиру, приймеш душ, поспиш, я тебе погодую, постираю. Хлопці виходили і пропадали. Ті дівчата, стукачки, виводили їх з Майдану і їх убивали, по-звірячому вбивали, їх ніхто ніколи не бачив. І, до речі, зразу після Майдану почали майданівці вивішувати величезні списки пропавших безвісті на Майдані, які потім хтось забирав. Уже тоді, зразу після Майдана, хтось з верхівки Майдану був зацікавлений в тому, щоб ми не знали, скільки майданівців пропало безвісті. І статистики такої немає. Просто сказано, багато пропало майданівців безвісті. Багато скільки. А я скажу, десь приблизно до 1000. Отаку історію я розказав вам сьогодні. Ви знаєте, для мене сьогодні важкий день. 18, 19, 20 лютого кожен раз я переживаю. Кожен раз моє старе, хворе серце, моя голова згадує ті дні. Згадую тих хлопців в стареньких бушлатах, в стареньких берцах, з палицями, з коктейлями Молотова, з бруківкою, які готові були помирати і помирали. Я неодноразово казав, що майданівці в ті дні перевершили безсмертних воїнів Риму та Спарти, римлян та спартанців. Просто перевершили, тому що йти з палицями на БТРи, на снайперські гвинтівки, на автомати, коли на кожного майданівця було по 20 чоловік беркутнів, ВВшників, тітушок, до зубів озброєних, таких солдатів в світі не було і не буде. Що мені боляче? Боляче те, що майданівців забули, Майдан продали, відверто продали ті шакали, які з трибуни кричали до 18 числа: хлопці, протримайтесь, Україна зміниться. Шакали, я називаю тих, хто кричав з трибуни шакалами, тому що вони обманули майданівців, продали, потім завели в Іловайськ, в Дебальцево. До речі, сьогодні річниця Дебальцівського котла, в якому добивали майданівські добробати. Спочатку Петя Вальцман Порох завів по змові з росіянами майданівців в Іловайський котел, ну а добивали добробати майданівські, хто лишився живий, знову в Дебальцівському котлі. Тоже по договорнякові з росіянами. Майданівців продали, пам'ять їх продали. Сьогодні я фактично один викладаю відео, що річниця Майдану. Один одіньошеник в Україні. Можете зрозуміти. В Чернівецькій області ні один журналіст, ні одне видання, ні один блогер не виклав про Майдан відео, що сьогодні річниця Майдану. Що, встидаєтесь, суки, майданівців, да? А майданівці вже звинуватили всьому, да? Що ми винні в тому, що війна почалася, що ми скинули хорошого Януковича, при якому долар був низький і жратва була дешева з бензином, да? А ніхто не думає, що якщо би майданівці не протримались 18-19 лютого, так, не протримались, то 14-15 року Янукович здав би Україну росіянам. Ніхто про це не думає. Та ніхто не хоче думати. Легше взяти, звинуватити майданівців в усьому. В усіх гріхах виправдати свою боягузливість, свою трусость, свою безсилість, свою інертність, своє небажання померти. Як можна звинуватити майданівців, коли з 2000 чоловік, які були тоді на Майдані, зараз залишилися живими не більше 200, якщо не менше? Тому що всі майданівці пішли в АТО, пішли на Донбас в добробатах, загинули в Іловайській, Дебальцеві, і потім загинули. Всі майданівці, а мертві сорому не мають. А сьогодні в Чернівецькій області по всій Україні майданівців не згадують від слова взагалі. Не згадують про розстріл Майдану, який почався 18 лютого. Що я можу сказати? Я можу сказати тільки за себе. Я по життю ніколи нічого не продавав. Ніколи нічого не продавав. Не продавав Україну, не продавав пам'ять моїх батьків, дідів, прадідів, не продавав пам'ять тих, хто гинув за Україну всі часи. Не продам я пам'яті своїх побратимів-майданівців. Я навіки буду їх пам'ятати. Навіки. Вони назавжди в моєму серці.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, друзі, за стрім. Важкий сьогодні для мене день, важкі будуть дні. Вічна пам'ять героям Майдану, вічна пам'ять тим хлопцям, які врятували Україну в холодні, страшні дні лютого 2014 року. І ще я скажу про віру. Ви знаєте, ми тоді вірили. Я згадую розмови майданівців, короткі розмови в ті страшні дні. У них не було відчаю, у них не було страху, у них була віра, що якщо ми загинемо, в Україні щось зміниться. На превеликий жаль, в Україні нічого не змінилося. Не змінилася погана традиція українців, яка пішла з 1992 року продавати пам'ять, поплюжити усіх героїв українців на догоду політичній кон'юнктурі. От зараз невигідно згадувати майданівців, влада не згадує майданівців. І всі українці, як по командочці, як при Януковичу, не згадують майданівців, наче їх не було. Боляче, тому що нація, яка поплюжить, обливає брудом, не згадує своїх героїв, приречення на знищення і забуття. З вами Ігор Швець, дякую друзям в чаті. Дякую всім, хто мене дивився. Вибачте, будь ласка. Добраніч.